Ми пропонуємо вам спробувати та оцінити наші роли. Спробуйте вгадати, скільки вони можуть коштувати.
Ну, найгарніше виглядають, мабуть, оці. Вона така сирна прям. М? М. Фу, тут гриби. Ні, але дуже смачно. Гривень чотириста п'ятдесят вони точно коштують. Опять покупали сушену. М, Цибуля. Дайте мені горілочки трошки під цю цибулечку прекрасно. Картопля тут є. Смачно, по-українськи. Але треба щось випити. Я думаю, це гривень двісті п'ятдесят точно може вартувати. Тут що, сплошний сир це все чи що? М. Оце, я так розумію, гостренька якась, да, штучка. Ух, і штучка. Ну, крем сиру тут багато, він дорогий, мабуть, да. Я не з такої сім'ї. Я не знаю, скільки воно може коштувати. Ну, хай гривень триста. А ви також обов'язково приходьте в Roll Club. Кожен знайде на свій смак свою страву.